Чи я мудачка через те, що повела свою дочку до Діснейленду? Я начебто вже думаю, що ні, але моя сім'я переконує мене, що так. Мені двадцять вісім, і я поїхала у відпустку з моєю дочкою п'ять років і моїм чоловіком двадцять дев'ять, як в останню подорож перед тим, як ми станемо сім'єю з чотирьох осіб. Я на сьомому місяці вагітності, і ми хотіли провести час з нашою дочкою перед народженням її братика. Коли мені було близько тринадцяти, я, моя мама, мій тато і мій молодший брат поїхали у відпустку до Діснейленду. Все було весело, поки мій тато не залишив свій телефон у готелі, а вони не повернули його нам. Йому довелося купити новий, і моя мама з татом були настільки засмучені, що ми більше туди не їздили. Я думала, що це було нераціонально, адже це було улюблене місце моєї мами. Ми їздили туди принаймні раз на рік у дитинстві. Після тієї всієї ситуації моя мама це зненавиділа. Тому, коли ми з моїм чоловіком хотіли поїхати у відпустку перед народженням дитини, ми вирішили поїхати до Діснейленду десь на три дні. Моя дочка любить принцес і ідею магії, тому, коли ми сказали, вона була в захваті. Я сказала мамі, коли ми обідали разом, що ми їдемо у подорож, і коли я сказала, що це Діснейленд, вона розлютилася. Я була надзвичайно збентежена, бо, чесно кажучи, думала, що вона забула про це. Вона назвала мене зрадницею і деякими грубими словами. Вона вибігла з ресторану, а я заплатила і пішла за кілька хвилин. Через кілька годин мій тато подзвонив мені і накричав, що ця сім'я не їздить до Діснейленду, якби ти не була такою розпещеною маленькою, слово на «Б», ти б це зрозуміла. Я була шокована. Це були мої гроші, які я витрачала. Я думала, що всі вже забули про це. Моя мама надіслала мені довге повідомлення про те, як вона припинить спілкування і більше не буде моєю матір'ю, якщо я все ж поїду. Подорож була повністю оплачена, тому я відповіла: «Добре, мабуть, у тебе тепер є тільки син», і заблокувала її. Я отримала щонайменше шістдесят дзвінків від родичів і кілька повідомлень, що я не права. Ми все ж поїхали і повернулися вчора. Ми всі чудово провели час, і моя дочка прокатилася на своїй першій дорослій гірці. Їй сподобалася кожна хвилина, тому, на мою думку, все це вартувало того.